До речі, Швеція входить до десятки найщасливіших країн світу. А ми, щоб тримати свій баланс щастя, <laughs> підживлюємося смачненьким.
Е, Ми просто під'їдаємо. І все.
А, сьо... а сьогодні у нас буде дуже смачненьке.
Солодке?
Солодке, да.
О!
Так що у нас сьогодні буде шоколадна овсяна каша.
Я вже це бачу, дивіться. Уху!
Каша?
Так. Чабік, ти знаєш, от мені навіть зараз не цікаво, які інгредієнти треба, тому що основні я вже побачила.
У нас, у нас багато інгредієнтів, все будемо додавати потрошки, але дивись на екрані.
Для приготування шоколадної вівсяної каші з карамелізованими фруктами знадобиться вівсянка двісті грамів, какао дві столові ложки, шоколад молочний п'ятдесят грамів, шоколад темний двадцять грамів, згущене молоко, варене одна столова ложка, яблуко одна штука, груша одна штука, тростинний цукор, вершкове масло тридцять грамів, молоко чотириста грамів, кокосова стружка п'ятдесят грамів.
Як ти сказав, Дольче?
Сьогодні Дольче Віта. Ти нам сьогодні влаштуєш Дольче Віта, так?
Дольче Віта, да, да. До речі, я от е, цей сніданок, е, але можна назвати десертом, коштував перший раз в Америці. Ну, давайте, поїхали, а потім.
Слухай, після
Серйозно?
Да, да.
цього сніданку рівень цукру просто буде шкалить отуди.
Рі... Не рівень цукру, а рівень щастя буде, от просто зашкалювати.
І настрою, так.
Все. Позволяє, позволяємо собі сьогодні.
Я просто, я просто про що? У нас молочний шоколад, чорний, згущене молоко, цукор білий,
Джонка.
Кокосова,
цукор...
Да, да.
кокосова стружка.
Тра...
Давай не, б- не, не болтай, давай е, щасливо нарізай, будь ласочка, е, поки грушу.
Грушу, грушу, грушу і яблука, так.
Да, а ми зробимо о- основу.
Тактично ти мені закрив рота.
Дивись, будемо просто розламувати молочний шоколад. Десь пів плітки.
Угу. Чорний також?
А скажи мені, будь ласка, як треба,
Чорний, давай чорний теж додаємо, а в кінці будемо натирати.
Чаба, як кубиками, зірочками, трикутниками, як ти хочеш?
Як? Кубиками, кубиками, кубиками і будемо його карамелізувати. Так що давай, ти роби, давай щас.
Та ти що, добре.
Чабік, какао теж я додаю туди?
Е, Какао після того, як уже будемо додавати кашу. І додаємо от згущене молоко.
Ага. Згущене молоко. Це, до речі, відварене. Я бачу. Від...
Це вже відварено, да. І ми купили ма- можна і сире, да.
А якщо сире? Можна і сире?
От, е, от цей товариш, який мені от це приготував в Америці, він все, що у нього було в холо- холодильнику, все, що осталось, все ж в эту кашу положив. І дуже смачно. Мені запам'яталось, ну, на всю життя.
Клас.
Да.
Ну, зато, я тобі так скажу, е, точно ранішній сніданок, да, такий, був калорійний і е, підняв настрій.
Калорійний і веселий. Да. Да.
На сто відсотків. Зачекай, ще, ще трошки зачекай.
Віс... Ну, та ні, нічого, воно ж ще буде вари- варитися, так що пусть нехай дружиться кашу, постійно треба помішувати і варити.
Так? Помішувати.
До речі, кашу, кашу завжди їли, їли, да, н- в Скандинавії, от туди, от вікінги, от туди, от вони і дуже полюбляли на Київському Русі.
Це пластівці, до речі. Так, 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 так. Так, а я знаю, що взагалі це ж основа основ е, англійського сніданку.
Да? Да. Да, как, ну, porridge, конечно.
Yes.
Да, ну, достатньо.
Oats porridge.
Таке. Да, oats porridge, да. І от е, у, овс- у вівсянки, да, во-первых, і ти...
До речі, слухай, ти правильно сказав porridge? Вони навіть не кажуть oats porridge, тому що
Ой, вибачайте, будь ласка, що я влізаю в вашу глибоко інтелектуальну бесіду.
<laughs> Да, да, да.
А скільки різати треба?
Е, Давай ріж ще, ріж, ріж.
Досить? М, Добре, дякую.
вони, до речі, і не кажуть навіть oats, тому що в них взагалі не існує ніякої іншої каші, окрім овсяної, так, вівсяної, так.
Да, уже, уже е, понятно, що це овсянка, да. Овес – це крута штука. По-перше, це дуже е, ну, де- деш, ну, дешев, дешева штука.
І ще, ще, ще додай, ще трошки додай.
А, ну, значить, можна, ї- їжа крестьян, крестьян, да?
Так, так, так.
А м, по- по- до, по-друге, він дуже медленно вот, е, е, віддає с- енергію. І ти за це остаєшся довго ситим.
Так. Це повільно, так, довго насичений, так.
Да. Костік, е, а ти, якщо не ускоришся, ми не будемо ситим ніколи.
Нічого страшного, біль... ну, почекаєш.
А ну ти розкажи, що ти про овсянку, що там у тебе з овсянкою, які?
А я, до речі, е, знаєте, що готувала якось з вівсяних пластівців печиво?
Відносини?
Да? О, а так це ж круто, да.
Так. Це ж по типу як гранолу, то пам'ятаєш, ми з тобою готували?
Угу.
По типу такого можна і приготувати і вівсяне печиво, ку- кашу.
Ну. М. Я теж, я теж люблю, смотри, в- дуже- а вони ще роблять от так е, м, за кордоном, е, от коли вівсянка зварилась, можна його збити з міксером.
Угу.
І коли буде, от такий пудинг буде, буде такий пудинг, я навіть підготував, якщо ми захот, захот, захотім, ми зараз, і буде от такий от, е, м, однородна маса, да, от, да, от такий.
О, клас! Супер! Я хочу, я хочу. Клас! Це супер!
А спитайте мене, чого хочу я, бо я щось трохи замахався вже різати цю штуку всю.
<laughs> Да, да, да. Костик, закидывай, закидывай, все, хва- хватит.
Дякую. Відчуваєш образу?
Ти що, образився?
Не, просто одночас, одночас я не могу, знаешь, вот с тобой
Костя?
Та я знаю, я.
заниматься. Я специально, я вот на той, той программе я специально уделил буженину, это ж твоя была звездная час.
Я жартую. Чаба. Я жартую, я, я жартую, але коли будеш ходити павільйонами, озирайся.
Не жартуй. <laughs>
Що, а чим його мішати? Ну, чим міш...
Харе, з руками, як індус.
З руками я не можу, на жаль, Чаба. Мені ще руки потрібні.
Я, е, я в тобі... Слухай, я можу дати йому свою цю ш- шпательок.
Що?
А, ти даєш йому інший шпательок.
Да даю йому інше, інше, да, на.
Ну, добре.
Все. І треба його зварити.
Так, давай доводимо до кипіння.
Давай до, да, до кипіння і нехай.
Ну, воно вже починає булькати, бачите?
Та воно вже вариться, да.
Потрошки.
Я люблю теж. е, А, какао ми забули.
Не додали так ще.
Не додали.
Звісно, стільки бурмотати.
кон-
Про все забудеш.
Ох, ти, ти подиви, як його ти заділо.
Ні, це круто, коли ти щось те- таке готуєш, можна додавати от різних видах, допустим, шоколад, какао, білий шоколад, чорний шоколад, молочний.
А все.
Якщо все є потрошечки,
Давай я помішаю, так.
То буде прикольно.
воно буде прикольно, да. І можна додати, от этот, е, як, як це сказати, от этот шоколадний крем е, знаменитий, понимаєш?
Так, теж.
Ну да, да.
А ну, слухай, якщо це, це тебе е, вчили готувати в Америці, я не здивована взагалі.
І все. <laughs> Да, вони ж що додають. Смотри, і от какао, от як воно відкрилося от зараз, знаєш? От шоколад шоколадом, але свіже какао, воно це друге діло.
Та, звичайно.
А це ще з какой-то супер дарк. Що означає супер дарк? Костя? <laughs> Ну, все, я понял, извини. <laughs> Тебе спрашивать не буду.
А сюди ми щось додаємо, цукор, можливо, якась карамелізація буде, чи ні?
Е, ну, він знає, к- карамелізатор наш знає, як що.
Ти додав вже цукор? Зато дивись, він е, їсть грушу, подивись, це йому не заважає, розумієш?
Рі- хорошо? Ну, давай. Ну, нехай
Ти
Ну, треба ще
от він, він це
додав цукор?
треба підсмажити.
зробить. Да.
Ще
Він
Ну, дивись.
зарано.
це зробить. Все, треба вже прибирати вогня.
З вогню. Так.
Давай, забери, забери. Мені кажется, надо вже дойде.
Давай.
Ні?
Так, так.
Все, все, забери.
Тепер збиваємо його, так, Чабіку?
Сейчас соб'ємо. Давай, я, я щоб.
Я поставлю твій чай ззаду.
Давай, давай я соб'ю, щоб не було у нас.
Заляпування.
Ну, ще...
<laughs>
Ой, яка вона смачна. М, да, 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 вообще, огонь.
А, Чабік. Давай.
Все, огонь. Уходим.
Нормально. Вбік, вбік трошки, ні?
Ага, сейчас. Потому что горя... горячо, и сейчас, если вона булькне, нехай не треба.
Булькне.
Вот так. Все. І поки давай збиваємо, давай нагадуй рецепт.
Рецепт, друзі.
Рецепт шоколадної вівсяної каші з карамелізованими фруктами. Молоко нагрійте, додайте вівсяні пластівці, какао, кокосову стружку, згущене молоко і шоколад. Зваріть. На бажання можна збити кашу блендером. Далі слід грушу та яблуко нарізати кубиками, припустити на пательні і посипати цукром, карамелізувати. Подавайте шоколадну кашу з фруктами.
Дивись, вона трошки.
Дуже гарно. До речі, ти так взбив, слухай, вівсяну, вівсяні пластівці збив, а е, цей, господі, кокосову стружку не збив.
Ось. Ну, ні, вона, вона, з- з- смотри.
Клас. Вона погано збивається. Не?
Ні, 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 вона, вона зараз буде все добре.
Боже, яка краса.
Вот.
Ми все висипаємо, так?
Ні, я думаю, що достатньо.
Ми все? Зачекай, зачекай.
О, є, і давай прикрасимо.
Угу. Я. Давай.
Вот три чорний шоколад.
Теж чорний шоколад.
Вот, дивись.
Отак. Кокосом.
Давай.
Давай. Чорний шоколад на кокос. І Костік карамелізував.
Його, правда, не видно, але нічого.
На кокоси буде видно, я не, не білу, білу, якщо будеш. Это... Все, давай, Костік. Де наші карамелізовані фрукти?
Забирай.
Вот наша
Ой, друзі, до небес злітає рівень цукру.
шоколадна вівсяна.
До небес просто.
Да, вот дивись.
Розриває небеса і там вже заполоняє все.
Все. Мені кажеться, що це
А!
Це не
Горман.
У мене є ложка!
сніданок, це десерт.
Я перша буду куштувати.
Це десерт, це не сніданок.
Це сніданок.
Це солодкий, солодкий десерт.
Ч- Хто сказав, що таким не може бути сніданок?
А ну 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 ну.
М, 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 м.
Ну,
З'їв таку кашу і щасливий цілий день. А от у науковців і психологів є свої рецепти щастя.